Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Його. Ми знову з вами разом у цей чудовий різдвяний час. І дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти прийшов на цей світ, як маленька дитина у вигляді людини. Слово Боже приходить, щоб показати цінність людини, наскільки ми цінні є перед Господом. І часто ми самі себе не цінуємо. Нам здається, що нам треба зробити якісь великі подвиги, чи жертви принести, чи, можливо, дуже багато знань мати для того, щоб пізнати Бога. Книга книг, Біблія навчає нас, що нам треба перше повірити. Повірити в те, що Господь сотворив людину. Повірити в те, що Господь прийшов на цей світ заради того, щоб нас спасти. Повірити в те, що Бог жив з нами, був звичайною людиною і дав нам велику силу любові. І коли ми будемо жити цією любов'ю в цьому світі, коли ми будемо дарувати іншим людям любов, тоді ми отримаємо від Господа любов. Нам дуже важливо зрозуміти, що Бог все дає у цьому світі. Не тільки праця наших рук і, можливо, великі знання, можливо, можливості і якісь інші люди, які досягають висот у цьому світі, можуть нам допомогти. Господь тихенько приходить до нас. Коли? Тоді, коли ми звертаємося до Нього. У різдвяну ніч мало хто чув голос небесний, голос ангельський, пастушки почули. Сьогоднішній день, коли ми ще також згадуємо про хрещення Ісуса в ріці Йордані, є дуже важливо збагнути, що хрещення – це не є ритуал, це не є якісь особливі наші молитви, наша конфесійна приналежність. Хрещення – це є обмивання, змиття того гріха первородного. В чому він полягав? В тому, що людина пізнала добро і зло. І відректися від зла. А зло несе завжди сатана. Світло Божої зорі несе завжди тільки добро. І тому ми охрещуємо самі, охрещуємо дітей наших, чи в дорослому віці. Це свідоме спрямування нашого життя до Бога, уцерковлення наше. Це жити з Господом. І дуже важливо зараз пізнати те необхідне у нашому житті покликання до християнства.
Не здійснити ритуал, бо так всі зробили, чи батьки нам говорили, але самому дійти до того, що я повинен це хрещення в своєму житті далі вдосконалити, я повинен пізнати Бога, я повинен бути охрещений силою з неба, я повинен пізнати дар Святого Духа, Дух Святий повинен вести мене. І це вже я роблю кроки, кожна людина. Для цього необхідно нам самим вже зробити крок назустріч Богові. Ми пізнаємо, що цей світ має дуже багато добра і любові, але і не бракує в цьому світі зла, ненависті, різних воїн, які забирають життя в людей. Як нам поступати? Як нам діяти? І з кожним роком, коли приходить в нас наступний рік, Різдво, хрещення, ми думаємо, Боже, один рік ще пройшов, куди я прямую? Де моє життя завершиться? Де я буду жити у вічності? Тому читаємо дуже мудрі послання, які записані у Біблії. Людей, які пережили зустріч з Богом. Людей, які старалися нести це світло Боже для інших людей, для інших народів. Навіть незважаючи на різні ситуації, які були прикрі у їхньому житті. Амінь. Книга Товит, четверта глава. Повчання Товита синові. Того ж дня згадав Товит про гроші, що склав у Гаваела в Рагах у Мідії, і сказав сам до себе: дійшов я вже до того, що просив собі смерті, прикличу отже мого сина Товію, скажу йому раніше, ніж умерти, про ті гроші. І прикликав він свого сина Товію, і коли той прибув, сказав до нього: як умру, то поховай мене належно, шануй рідну матір, не покидай її, ніколи, поки життя твого. Роби те, що їй любе, і не засмучуй її серце ніяким твоїм учинком. Згадай, моя дитино, про всі ті небезпеки, яких вона зазнала через тебе, коли ти був у її лоні. А як умре, то поховай її в одному гробі біля мене. У всі свої дні, дитино, згадуй про Господа, щоби не захотілося тобі згрішити і переступити заповіді Його. Твори праведність усі дні життя свого і не ходи неправедними дорогами. Бо ті, що чинять правду, в ділах своїх будуть щасливі. Як усі ті, що чинять справедливість, роби милостиню з того, що маєш. А коли милостиню робиш, око твоє нехай не буде скупим. Не відвертай свого лиця від усякого бідного, і обличчя Боже від... не відвернеться. Милостиню роби згідно з тим, що маєш. Коли у тебе є достатки, вповну роби з них, а коли мало маєш, то не бійся із того дати. Бо так готуєш собі добрий скарб на день потреби. Тому що милосердя рятує від смерті і не дає війти у темряву.
Милостиня ж приємний дар для всіх, що її чинять, перед Всевишнім. Бережись, моя дитино, всякої розпусти і насамперед візьми собі жінку з роду твоїх предків. Не бери жінки-чужинки, що не з родини твого батька, бо ж ми сини пророків, Ной, Авраам, Ісаак і Яків, батьки наші від віку, затям це собі, дитину. Добре, усі вони взяли собі жінок з-поміж своїх рідних, і були вони благословені в своїх дітях, і потомство їхнє успадкує землю. Та й нині, моя дитино, люби твоїх братів і не погорджуй у своїм серці ні синами від твоїх братів, ні дочками твого народу, щоби з них не взяли собі жінку, тому що в гордощах руїна і неладу багато, у ледарстві недостача і велика біда, бо ледарство є матір голоднечі. Заплати нікого з тих, що працюватимуть на тебе, в себе не затримуй. Віддавай її негайно. Коли ти Богові будеш служити, то будеш мати нагороду. Вважай на себе, моя дитино, у всіх ділах твоїх. Будь завжди чемний у поведінці. Не роби іншим того, що тобі не любе. Вина не пий <clears throat> аж до пияцтва. Пияцтво нехай тебе не супроводжує ніколи. Зі свого хліба дай голодному, з одежі нагим, з усього того, що прибуває тобі, давай милостиню, нехай твоє око не буде зависне, <clears throat> коли будеш її робити. Вилий своє вино та хліб на гробі справедливих, а грішникам не давай нічого. У кожного розумного шукай поради, всякої корисної порадою не знехтуй. Увесь час благослови Господа Бога, проси в нього, щоби твої дороги були прості, всі стежки та заміри таланили. Ніякий бо народ не має доброї поради, єдиний же Господь дає всі блага. Він, кого хоче, вивищує, він, кого хоче, понижує глибоко аж до аду. Тож і нині, дитино, пам'ятай про ці заповіді, і нехай вони не зітруться з твого серця. Оце тепер, моя дитино, я тебе повідомляю, що я склав десять талантів сріблом у Гаваела, сина Гаврі, що в Рагах у Мідії. Не бійся, дитино, що ми зубожіли, є в тебе багато добра. Коли боїшся Бога, уникатимеш гріха і чинитимеш добро перед Господом Богом твоїм. Тоді Товія відповів своєму батькові, кажучи: я зроблю, тату, все, що ти мені заповідав. Але як мені ті гроші у Гаваела відібрати? Ні я його, ні він мене не знає. Який знак дам йому, щоб він мене впізнав, мені повірив і звернув мені гроші? Та й шляхів туди не знаю, щоби пуститися у Мідію в дорогу. На це Товит відказав своєму синові Товіє: він дав мені свою розписку, а я дав йому свою, роздерши її надвоє. І кожен з нас узяв одну половину. Я передаю їй Йому разом із грішми. Оце тепер уже двадцять років, як я склав ці гроші. Шукай, отже, собі тепер дитину, когось вірного чоловіка, щоби пішов з тобою в дорогу. Ми заплатимо йому аж до твого повороту і забери від Гаваела гроші. Отже, дуже важливий момент, як Біблія навчає нас через Товиту, цього персонажа біблійного, правильно жити, як він навчає свого сина. І син це навчання передасть своїм дітям потім. Це дуже важливо. Оце благословення батьківське. І як Бог просвічує розум Товит, як він правильно вкладає в ці кошти. На двадцять років він відклав для того, щоб потім його син скористався, і він в своїй старості скористається цими грошима. І як він навчає мудро свого сина. Вінець цього діяння, життя людини не кошти, не ті гроші, які він збирав. Він дав для того, щоб хтось цими грошима орудував, десь їх вкладав. Але вінець цієї мудрості полягає в тому, що людина повинна працювати в цьому світі і дбати про себе, про своїх потомків, про своїх батьків, як буде дбати Товія, син його. Тому для нас є дуже важливо в сучасному світі, напевно, коли в нас фінанси стають основою життя, розуміти, що ці всі можливості, які дають нам гроші, це є Божий дар. Не ми самі можемо їх заробити, не наші таланти, але Боже благословення, як це є у Товита. Тому завжди, якщо ми хочемо працювати і мати успіх у своїй праці, мати відповідну заплату за свою роботу, ми маємо добре дивитися, як я працюю, де я працюю, що я роблю, чи я не порушую заповіді Божі, чи я когось не обманюю, чи я не зловживаю своїм робочим місцем, своєю роботою. Бог все бачить абсолютно. І якщо ми будемо чесно, справедливо працювати, віддавати людям заробітну платню, Бог буде нас благословляти. Бог буде благословляти настільки потужно, що ми і не будемо знати, звідки Господь дає оці всі можливості, з яких резервів ми отримуємо кошти, ми отримуємо благословення для того, щоб достойно жити, навіть подорожувати, відпочивати. Бог на небі бачить все, але на небі, пам'ятаємо, не тільки десь далеко, але небо – це є наші відносини з іншими людьми. Небо – це є наше серце.
Ми живемо в цьому небі, на землі. Бог тут вже діє. Не тільки тоді, коли ми від цього світу перейдемо десь високо, далеко, що ми не можемо бачити. Бог посеред нас. І нехай Він благословить всі наші наміри. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом шістдесят перший. Пригадую наші навчання, які ми проходили ще швидше. Це досвід є тих людей, які молилися, тих, які молилися за нас, і наш досвід, як ми молимося. І дуже є важливо налаштувати себе в такому молитовному, спокійному руслі. Не думати про щось інше. Дуже гарні повчання в нас із Старого Завіту про те, як молилися Авраам, як молиться Ісак, як молиться Яків, як молиться Мойсей, коли виводить людей. Тут є спокій, мир і водночас наполегливість, мужність, рішучість, коли треба залишити гріх, йти і залишати, і не оглядатися назад. У Авраама, коли ми читаємо, Господь звертається до нього, подивися на зорі. Тобто те, за що ти молишся, уявляй. Уявляй це середовище, в якому ти перебуваєш зараз і твоя душа. Ти звертаєшся до Бога. Ти не звертаєшся до якоїсь людини. Ти не звертаєшся до ікони чи фігури, яку ти можеш бачити перед собою, створену людськими руками. Ти звертаєшся до Творця, Вседержителя, не обмежено нічим. Тому є важливо, щоб ми налаштували себе в спокої, щоб наше серце було спокійне. Другим моментом, щоб ми не думали про щось інше. Якщо ми уявляємо себе в цьому Божому світлі, це світло наповнює нас. Ми приймаємо це світло. Оці зорі, які бачив Авраам, це спокій, це небо, це є те щось далеке, але воно є тут водночас. Бо Бог говорить до Авраама, подивися на ці зірки, таким буде твоє величезне потомство, ти його не можеш зрахувати. Авраам повірив. Повірмо навіть те, що ніколи ми не можемо, здається, розумом збагнути, працею досягнути, але для Бога все можливо. Тому звертаємося, Господи, до Тебе в сьогоднішній день і молимося щиро і відкриті, нехай будуть уста наші і серце до Тебе. Чи не Богові буде коритися душа моя, бо від Нього спасення моє, бо Він Бог мій, Спаситель мій, заступник мій, не захитаюся більше.
Довго ви будете налягати на чоловіка, вивалите його всі, як похилену стіну і розхитаний плід. Навіть владу мою урадили відкинути. Бігали спрагнені, устами своїми благословили вони, а серцем своїм проклинали. Але ти Богові покорися, душе моя, бо на нього надія моя, бо він Бог мій, Спаситель мій, <clears throat> заступник мій, і я не стану вигнанцем, у Бозі спасення моє, і слава моя, Бог помочі моєї, і надія моя на Бога. Надійтеся на нього, вся громада народня. Виливайте перед ним серця ваші, бо Бог помічник наш. Але суєтні сини людські, обманні сини людські, щоб на мірах ошукати вони суєтності своєї всі разом. Не надійтеся на неправду і до грабіжу не будьте прихильні. Якщо тече до вас багатство, не прив'язуйте серця до нього. Один раз сказав Бог, двічі це я чув, що сила належить до Бога, і твоя, Господи, милість, бо ти відплатиш кожному за ділами Його. Амінь. І дай нам, Господи, щоб оці несправедливі ваги, про які говорить Псалом, тобто обдурити людину, не дати їй те, що маємо ми дати, тому що ми хочемо несправедливо поступити, тому що ми будемо мати з цього зиск. Дай Боже, щоб цього не було в наших серцях. Дай нам подивитися на Товиту, який справедливо ціле життя прожив, допомагав всім людям. Тому зараз ми перебуваємо в цьому світлі Божої благодаті. Це не світло сонця, це не ілюмінація, яку ми бачимо навколо, але це світло неземне, те, яке провадить мудреців до Спасителя. І коли ми молимося, коли ми забуваємо про суєту цього світу, коли ми каємося, Боже, я згрішив, коли ми стаємо чистими, коли наші чисті наміри, ми відчуваємо, як Господь входить в нашу присутність, як входить в наше серце, в наше тіло, у наш розум. Тому, Господи, ми зараз стоїмо перед Тобою і молимося, щоб Твоє світло, Твоя благодать, Твоя сила Святого Духа діткнулася тих людей, які найбільше потребують Твоєї допомоги. Ми не знаємо всіх імен, але Ти, Боже, знаєш ім'я кожного. Благослови тих, хто разом з нами молиться, і їхнє намірення. І сьогоднішній день благослови їх, щоб вони побачили Твоє чудо, Господи, як Ти в чудесний спосіб вислухаєш їхні молитви, як Ти їх благословляєш, коли їхні наміри чисті, і коли вони шукають світла Твого, Господи. І молимося зараз особливо за тих, які нас захищають. Вся Україна молиться.
І ми молимо, щоб це світло Боже просвіщало наших захисників, захисниць, щоб показувало їм дорогу, як правильно йти, куди йти, стежки, якими ми дійдемо до перемоги. Дай рішучість цим командирам, які зараз потребують Твого Слова, Боже, як правильно приймати рішення. Благослови тих, які поранені, тих, які в полоні. І молимося за тих, які залежні від різних гріхів, за навернення від гріхів. Молимося за тяжко хворих, онкохворих, людей, які не мають надії на медичні середники, щоб бути вилікованими. Ми молимося, Господи, за залежних від алкоголю, наркотиків, різних ігрових автоматів і різних родів тих, що людство собі має, створило, і потім людина стає залежна від цього. Ми молимося, Господи, щоб ми зробили цей крок до Тебе, щоб ми були залежні від Твоєї любові, Твоєї благодаті, щоб Ти наповнив наше серце своєю любов'ю. Коли ми входимо в це світло, коли ми входимо в Боже благословення, ми кажемо: слава Тобі, Господи! Ми відчуваємо Твоє благословення, ми відчуваємо, як трепет наповнює наше серце, і Твоя ніжна рука діткнеться нашої душі. Як ми забуваємо про всі тривоги, все, що в цьому світі є, і навіть оця війна, яка зараз йде на Україні, з тобою, Господи, ми приймаємо всі різні оці недолі, які є, і молимося, і Ти в чудесний спосіб цю недолю можеш повернути на успіх наш, для того, щоб перемогти, для того, щоб Твоя сила і Твоя воля, Господи, проявилася в нас, на нашій землі, в нашому народі. Благослови кожного з нас, Господь. Як Ти прийшов до Петрової тещі і зцілив, як Ти прийшов до гробу, в якому був похоронений Лазар, і сказав: Лазарю, вийди, так само Ти прийдеш сьогоднішній день до нас, Господь, і всі наші наміри благослови. Як Ти прийшов до дівчинки, яка померла, і всі сміялися з тебе. А ти сказав: ні, вона спить, тому що в твоїх руках, в твоїй волі життя і смерть. І нехай це життя буде наповнене завжди тобою, Господи, благослови кожного з нас. Життя наших рідних і близьких, життя тих, які нас захищають. Амінь. Ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його!